Генеральний партнер програми — видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей.
Вітаю вас! Як завжди, о цій порі програма «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми — видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей. Сьогодні я хочу розповісти вам про природний заповідник Медобори, що в Гусятинському районі. Зокрема, про гору Гостру. І допомагають мені в цьому наукові працівники заповідника.
Шановні телеглядачі, ми щиро раді запросити вас на таку невелику екскурсію по Гострій в момент, коли вона квітує, найкраще квітує в році, а таке квітування їй забезпечує унікальна рослина – це неопалима купина або ясенець білий.
Ми хочемо показати людям, який у нас є, яке місце хороше, і заодно розказати, як воно має правильно оберігатися, патрулювання, недопущення до засмічення, до випалювання і до знищення таких природних унікальних комплексів.
Ми із захопленням читаємо про таємничі міста древніх у Південній Америці, монастирі Тибету, яким знавці приписують якийсь особливий зв'язок із космосом та вищими силами. Тим часом мало хто знає про існування схожого місця в прадавніх подільських лісах, всього за якихось півтори години їзди від Тернополя. Ці ліси навіть виросли на незвичайному місці, адже гори Медобори або Подільські товтри – це частина єдиного в Європі гірського кряжу, що був утворений живими організмами.
Гостра на сьогоднішній день знаходиться в межах заповідника. Вона за своїм походженням це є бічна товтра, на невеликій віддалі віддалена від основного масиву товтрового пасма. Вона має характерний такий півколоподібний, атолоподібну форму. І оскільки бічні товтри – це є такі атоли невеликі, які знаходяться на віддалі 50, 100, ну 200, 250 метрів від основного пасма і мають форму, як правило, конусоподібну, таких невеликих підвищень гір, а Гостра вона має таких півкруглу форму, форму атолу. Завжди Гостра була надзвичайно цікавим об'єктом ботанічним. Починаючи ще десь з минулого, навіть з позаминулого століття, сюди навідувалися науковці, які підтвердили ту таку унікальність Гострої. Зокрема, молодий Шафер, який приїхав сюди на обстеження флори, а він обстежував товтрове пасмо, починаючи від Підволочиська, кінчаючи Гусятином, а то практично сучасна територія заповідника. І він обстежував рослинність десь на початку ХХ століття.
Він, власне, на Гострій найбільше звернув увагу, тому що тут унікальне поєднання величезної кількості ботанічного такого різноманіття, рослинного різноманіття. І саме Шафер запропонував власнику тих земель, дідичу Федоровичу, ну, виділити територію Гострої під ботанічний резерват. І в 1910 році Гостра була офіційно зареєстрована в Польською академією наук, тодішньою академією, там, теперішньою, будемо вважати, Академією наук Польщі, тоді вона по-іншому називалася, як ботанічний резерват. Це практично перший такий заповідник на цій території, організований ще в 1910 році. На початок 10-го року тодішнього у Польщі існувало вже декілька таких пам'яток. Ну, Гостра була десь порядку шостого, під шостим номером. І статус такий вона зберігала до 39-го року, як пам'ятка природи такого великого значення. Після 39-го року Гостра втратила статус заповідної і була звичайною горою. Звичайною горою, на яку уваги мало зверталося, крім науковців. Мало того, на Гострі організувався кар'єр по видобутку вапняку. Ми зараз побачите, яку площу схилу, з унікального схилу південного, з такими рослинними угрупованнями було знищено. Було знищено не тільки схил, було вибрано ось величезну кількість вапняку, було знищено вершину Гострої, тому що Гостра
І коли вона вже відродилася?
Гостра називається тільки тому, що вона мала такий гострий шпиль, набагато гостріший. А відродилася вона завдяки Чайківському, який на той час завідував екологією в Тернопільській області. І він, бачачи унікальність цієї місцини, десь у кінці 69-й, здається, рік було організовано заказник, місцевий заказник на Гостра, і он там Любовня, в тому числі Вікнини, тут така була місцина, де було організовано цілий такий ряд заказників місцевого значення.
Який це рік був?
А потім Товтра Гостра увійшла в загальнодержавний геологічний заказник, більш такого рангу вже природоохоронного, але все-таки місцевого значення. А вже в 1990 році Гостра війшла до складу природного заповідника Медобори як найбільш унікальний ботанічний об'єкт заповідника. Що ми зараз побачимо на Гострі? Ми побачимо унікальне явище, власне, цвітіння величезної кількості або величезної популяції ясенцю білого. Ми побачимо цвітіння регіонально рідкісних рослин, таких як змієголовник На червонокнижних змієголовник австрійський, а також регіонально рідкісних, наприклад, клематис цілолистий, тринія, юринея, з таких цікавих рослин, які зараз цвітуть. Ну, можливо, ковила, зокрема, пірчаста, які зарості якої тут відновлюються, яка теж є червонокнижною. Цілі зарості, зараз побачите, цілий схил, отак ковилою отак от на вітрі хитається, так ніби десь ми попали десь в степ на півдні України.
Тут здійснюються лише наукові дослідження та спостереження, а відвідування сторонніми дозволяється лише з дозволу адміністрації і в межах екологічних стежок. Занадто суворо, але інакше навряд чи вдалося б зберегти всі природні скарби цього краю. То це вже є результат заповідника, так? Оце ясенець.
Так, ота, власне, популяція або мікропопуляція ясенцю – це є результат діяльності або регульованої діяльності, тобто нашої діяльності по регуляції площі чагарників на схилі. Коли до заповідання цієї території чагарники тут закривали повністю весь схил, то в тих чагарниках ясенцю практично не залишалося. Його не було. Можливо, десь окремі якісь екземпляри, які ніколи не цвіли вже, і які практично під кущами пропадали. А після того, як ми почали вирізувати отой схил, тобто очищати схил від чагарників, ясенець отримав достатню кількість світла, і весь схил поступово почав відновлюватися. Ясенець зацвів, появилася ковила, яка, очевидно, десь тут там під кущами ще доживала і я разом з ясенцем свої останні роки. Але отримавши в результаті вирубування всі умови, ясенець почав відновлюватися. Мало того, він не тільки відновлюється, він поширюється в результаті розтріскування листів, листянок і розлітання насіння на дуже далекій відстані, як бачите, він пішов по схилу на низ. І зараз він уже є от внизу, у підніжжі гострої, коли раніше його тут взагалі не було. Не було. І він починає, бачите, захоплює весь схил.
І це скільки вже років? Отак.
Це приблизно 6 років, як ми почали активно вирізувати тут кущі. 6 років. За 6 років оцей схил повністю відновився. Ясенець відновився на схилі і розширився.
І його можна побачити тільки тут у вас.
Так, ясенець, ні, він є на Україні, але в такій кількості, як, власне, на Гострій, його практично, певно, в Україні ніде немає.
На Україні більше Да, є.
Тобто такі величезні площі, як от оця мікропопуляція, потім ми зараз будемо на наступних двох або навіть трьох мікропопуляціях на Гострій, на загал це є, ну, вже будемо говорити, гектари ясенцю. Це є велика площа, яку займає ясенець у нас. І взагалі цвітіння ясенцю – унікальне явище, яке можна спостерігати в нас.
Нині заповідник Медобори займає майже 10 тисяч гектарів і є одним із найбільших в Україні, хоча цінність його, звичайно, вимірюється не площею. Тут росте півсотні видів рідкісних рослин, деякі з яких занесені в Червону книгу України, Європейський червоний список.
Саме за вкриті пахучими травами долини та щедрі врожаї меду, який тут добували, кажуть, і назвали цю місцевість Медобори. Наприкінці травня, приміром, тут заворожує своїм цвітом ясенець білий, що його ще називають в природі неопалимою купиною.
Латинська Dictamnus album, теж наукова. А народна назва неопалима купина. Чому її називають у нас неопалимою купиною? Тому що, наприклад, у Єгипті, в Єрусалимі неопалима купина – це кущ, це зовсім інша рослина. Розумієте? Але принцип, чому її і там, і тут називають неопалимою купиною, один і той самий. Справа в тому, що, подивіться, на стеблах, на листках ясенцю білого є такі дрібнесенькі пухирчики. Бачите, залозки, які виділяють ефір. І коли, наприклад, немає вітру, гарний сонячний день, але безвітряний, то цього ефіру виділяється дуже багато. І він знаходиться отак от в межах отого куща. Вітер його, коли його вітер не зносить. І якщо в цей час підійти, підпалити сірник або запальничку, то цей ефір загорається. І от кущ, отак от таке мерехтливе полум'я, то ефіру не є багато, але якщо придивитися, то видно, що він горить. Ефір горить. Ефір згорає, а рослина залишається непошкодженою. Звідси й назва, чому, власне, рослина ясенець білий і називається в народі неопалимою купиною. Те саме явище спостерігається і там. Кущ виділяє ефір, який при підпалюванні згорає, а рослина лишається непошкодженою. Через те неопалимою купиною, власне, називають ось ясенець білий. В природі, як бачите, забарвлення його є різних відтінків. Є темно-рожеве, є рожеве, світло-рожеве, але он є кущ з чисто білими забарвленнями квітів. Ми знаходимося на території бувшого кар'єру вапнякового, який тут функціонував в 60-х роках, коли було зірвано і вибрано звідти тисячі кубометрів вапняку і знищено великої площі південний схил, найбільш цінний південний схил у питанні збереження флори, тому що південні схили на Гострій – це унікальні схили, на кожному квадратному метрі якого зростають, ну, декілька видів червонокнижних, то обов'язково. Тут на загал зустрічається на Гострій від початку весни до осені порядку 18 червонокнижних тільки видів. А якщо сюди додати ще регіонально рідкісні, то це буде порядку 30. Кар'єр був закритий після створення тут місцевого заказника Гостра у 69-му році. Це завдяки старанням Чайківського. І відтоді цей кар'єр не функціонує. А зараз він повністю, ця територія Гострої знаходиться в межах заповідника і охороняється, це, ну, тут абсолютна охорона вже Дозволяється, ну, згідно лімітів, нам тільки розрубка чагарників, яку ми спеціально плануємо для того, щоб розчистити схили від чагарників і дати можливість нормально розвиватися, власне, степовій флорі.
Властивість рослини горіти і не згорати описана у законі Божому. Коли Мойсей підійшов до куща, щоб розгадати загадку дивної рослини, Бог заговорив до нього з палаючого куща, призвав вивести народ Ізраїль із Єгипту у землю обітовану. Ще одна версія зображена на іконі Неопалима купина. Палаючий кущ знаменував і зачаття Божою матір'ю Ісуса Христа від Духа Святого. Будучи матір'ю, Марія залишалася дівою. За іншим переказом, Богоматір, народившись на грішній землі, перебувала чистою, непричетною до гріха. Ця ікона, виставлена у храмі чи в хаті, за повір'ям оберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина – поетичне відображення долі України та українського народу, його незнищеності. Про диво рослину і інші особливості написано багато пісень і віршів. Давайте послухаємо одну з них.
Сіє зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Схил цікавий, схил, той невеличкий кружечок схилу, він теж вирубаний від чагарників. Бачите, кущі ялівцю вирубані, інші кущі вирубані. І, власне, тут почала відтворюватися досить велика кількість таких цікавих рослин, такого схилу ксеротермного, будемо навіть казати. Як волошка маршала, юринея вапнякова, оман мечолистий, ластовень лікарський. Це є види, які досить рідко трапляються. І далі дуже рідко збереглися десь на якихось навіть сусідніх товтрах. Розумієте, от, а тут вони нормально себе почувають. Але нормально себе почувають тільки в тому випадку, якщо ті схили будуть відкриті. Коли вони заростають, то вони пропадуть. На цій ділянці гострої є досить така унікальна для Західного Поділля ділянка ковили пірчастої. Цілий схил, як ви бачите зараз у ковилі, кругом нас ковила пірчаста. Особливість ковили пірчастої є її суцвіття і, зокрема, опушення її остюків. Отаке перисте, кожен остюк такими війками опушений. І при дозріванні зернівки він разом із зернівкою відривається і вітром переноситься на інші місця.
І так проростає.
А потім при допомозі цього остюка і того ж вітру ця зернівка, отак от обертаючись, цей остюк допомагає тій зернівці просверлити оту всю суху рослинність, яка так, рослинність для того, щоб зернівка добралася до ґрунту і проросла.
Як природою гарно придумано.
Отаке призначення отих красивих остюків у ковили. Крім цього, тут на схилі зростає ще більш рідкісна рослина, аніж ясенець білий. Це є змієголовник австрійський. Ось вона з такими синіми, красивими, великими квітами. У заповіднику ця рослинка зростає тут на гострій. І величезна популяція зараз вона пішла на розширення, знову ж таки, як ясенець білий тут, на гострій пішов на розширення при заповідненні. Так само і змієголовник австрійський різко почав збільшувати свою чисельність і займати нові площі на городницьких товтрах, отам біля Скалатської городниці, поблизу Скалата, де він зараз уже теж зростає на декілька гектарах таких суцільних заростей. От зараз, коли цвіте змієголовник австрійський, якщо б вийти там на ті товтри городницькі, то ці товтри будуть сині і фіолетові від суцвіть. Вони там суцільно покривають оті товтри. Так як ясенець тут покриває всі схили і робить їх рожевими, так само змієголовник австрійський робить фіолетовими і синіми ті товтри городницькі. Треба сказати, що змієголовник австрійський в такій масі зустрічається тільки у нас в заповіднику. Він ще до недавнього часу був на Кременецьких горах, на дівочих скелях у Кременецьких горах. Але на даний час очевидно, що він там пропадає. Буквально 2 роки чи 3 роки тому наші ботаніки там зафіксували декілька кущиків, які вже навіть і не цвіли. Вони там попали під заростання на дівочих скелях і фактично, можливо, вже до сьогоднішнього дня там вже популяція змієголовника австрійського пропала.
За всім повинен бути догляд.
Ну, не догляд повинен бути, повинен бути певне сприяння в даному випадку рідкісним видам. Тому що при такій експансії чагарників, при появі, наприклад, бірючини, пухирника, які були штучно внесені в наші Ценози лісові для того, щоб підганяти сосну, коли її висаджували, наприклад, навіть на дівочих скелях у Кремінці, там між рядами сосни садили пухирник, садили лігуструм, які призначені були гнати сосну вверх. Розумієте? Але по ідеї мало бути так, що сосна виростає, і ті кущі повинні би були під тою сосною пропасти. Але сталося так, що і сосна виросла, і кущі не пропали. А вони мають дуже велику кількість насіння і дуже велику здатність до поширення. І через те зараз ті кущі становлять велику загрозу для відкритих ділянок, для лучних ділянок і особливо для залишків степових ділянок, які залишилися в нас на Західному Поділлі. Це дуже велика небезпека. Тому нам у заповіднику приходиться ті кущі штучно обмежувати, тобто штучно вирубувати, обмежувати їхнє поширення, щоби вони не пішли на ділянки степові. Якщо вони припинити оті такі регуляторні заходи по обмеженню площі чагарників, то ну, станеться так, як сталося з попередніми вон, теж колись відкритими товтрами. Вони повністю заростають кущами. І тоді степова рослинність, ота велика така пишнота, яка зараз спостерігається на Гострій, приречена на загибель.
Дякую, дуже дякую вам за таку цікаву розповідь.
Це не є все, що ми можемо побачити в заповіднику Медобори. У нас є велика кількість, не закінчується.
На цьому розповідь не закінчується.
Так, ми ще маємо величезну кількість надзвичайно цікавих місць, надзвичайно цікавих краєвидів, надзвичайно цікавих і рослин, і тварин, про які можна робити дуже цікаві передачі. Зокрема, от за нами цілий, власне, пасмо головного, або пасмо товтр, такого основного такого хребта товтрового. Але тут у межах вікна оті всі гори, вони цікаві тим, що вони всі мають свої назви. От ми стоїмо на горі Гострій, там от за нами гора Лебедиха, за нею гора Вавричина, оце за нами, прямо за спиною гора Ципель, а далі Франкові скелі, а далі гора Довга, перед нами гора Любовня, перед Любовнею гора Бускова. Таким чином, тут ця місцевість надзвичайно цікава в будь-якому відношенні, і в історичному, і у такому ландшафтному, рельєфному, і в природничому відношенні. Це теж, і, зокрема, навіть етнографічному, якщо ті всі назви і ті всі легенди розкрити, записати, це дуже великий матеріал. От полетів подолірій, червонокнижний вид метелика. Бачите, теж можна про це знімати окремі кадри звідсіля.
І кажуть, що тут немає шкідливих комах, тут немає.
Ні, ну взагалі у природі апріорі не може бути нічого шкідливого.
Які...
У природі кожне знаходить свою нішу, в якій воно народжується, живе і помирає. І питання шкідливої чи нешкідливої, корисної чи некорисної комахи в природі не існує.
Не тільки комахи, а любої тварини і любої рослини. Всі рослини в природі на своєму місці. На своєму місці. Шкідливі вони стають, коли вони опиняються в нас на городі, де ми вирощуємо якусь культуру для себе, а вона нам мішає це робити. От тоді вже вона шкідливою стає. А якщо, наприклад, колорадський жук в себе на батьківщині в Америці, то він там не є шкідником, а він там є звичайним біологічним видом, який є на своєму місці. А шкідником він став, коли до нас його привезли і випустили на нашу картоплю. І коли він почав шкодити нам, вирощувати нам ту картоплю. От тоді він став шкідником для нас. А так в природі він не є шкідливий там в себе на батьківщині, в своїй історичній батьківщині, де він є аборигеном.
А як населення не шкодить вам, от, заповіднику?
Ну, останнім часом від початку створення заповіднику ми постійно охороняємо такі унікальні комплекси природні. Займаємося охороною, патрулюванням, особливо вихідні, святкові дні. Тут постійно є наші чергові, розробляється план протипожежних заходів, щоб не було розпалу вогнів, щоб не було засмічення. Практично кожні вихідні і кожен день тут є люди наші, які чергують, які патрулюють, не допускають до знищення, до засмічення і до виникнення пожеж.
А от сюди зайти так може любий, хто хоче?
Ну, тут ви бачили, при вході є режим заповідника, можна тільки з нашого дозволу, з дозволу адміністрації можна подивитися і провести екскурсію.
Просто прийти на екскурсію.
Можна прийти тільки з дозволу дирекції, адміністрації. Ну, самому тут патрулюють люди, наші люди не допускають, щоб були самовільне відвідування, бо ви самі розумієте, якщо людина самовільно може зайти, вона не знає, що там можна зірвати, там не можна ступати, що вони треба, щоб був...
Навіть ота квітка може сама захищатися і нашкодити людині, а хтось не знає.
Так, оці квіти, вона дає, наприклад, неопалима копана дає серйозні опіки, які потім можуть виникати, а йдуть і з дітьми, і без дітей, так що бажано, щоб було з нашого дозволу і під нашим наглядом, під наших людей.
Так. Щоб не було проблем. Ви дивились програму «Погляд зблизька». Генеральний партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей. Велика заслуга у тому, що про такі унікальні місця, природні явища знало якомога більше людей, докладається і видавництво «Навчальна книга Богдан», популяризуючи це у виданих книгах.
Генеральний партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Добрі книги для добрих людей.